Зараз, може, цей вон, Андрюша за сайт щось розкаже. Як там, що, як це діло організувати. То, що я не айтішник, я не знаю цього всього. Я просто знаю, якщо люди заходять, щось там робиться, то тоді воно робиться. А не робиться, то воно не робиться.
Давайте я трошки можливо, вам щодо сайту спілки ГО Бакфаст.
Отак. Заходь сюди, бо тут я знімаю.
Да, да, да. На відео, на відео.
Ні, десь сюди.
Всі свої. В громадській спілці ГО Бакфаст з'явився веб-сайт, значить, Бакфаст ін ю а. Кожен член спілки може туди написати, і не лише член спілки. Я вам так скажу, якби всі були активні і хоча б раз в місяць по одній публікації туди писали, то цей би сайт став на самих перших місцях в Україні. Якби так було. Ну, звичайно, із всіх присутніх, можливо, хтось раз напише чи два в два місяці і, і, і на цьому все і закінчиться. Значить, без, без цих текстів сайт просто лежить на, на хостингу і не просувається в пошукових системах. Якщо дописувати туди, має бути оригінальний текст. Тобто, ну, якби, якщо скопіювати з іншого ресурсу, перепублікувати, таке можна зробити, але якби, толку з цього буде небагато. Хіба хто, хто вже на сайт заходить, то його зайде, почитає. А бажано сісти і своїми руками написати текст і надіслати. Значить, можна надіслати на мій емейл, або ж там є на сайті коментарі. Можна прямо в коментар додати свою публікацію і сказати: надрукуй, будь ласка, там, розмісти на сайті. Значить, е, я стараюсь структурувати так сайт, щоб була за кожним закріплена рубрика. Наприклад, от Сергій Брагін пише, і всі його публікації можна знайти по, по там, хештегу. Значить, хто, ну, якби це дуже потужний інструмент, можливо, хтось хотів зробити свій сайт, це, в принципі, зараз не дешево коштує. Тобто, а тут уже є сайт спілки, це не мій сайт, я, я на нього ніяких прав не маю, не Юрин сайт, тобто ніхто вам не скаже, що ви завтра не можете публікувати чи ще щось, це сайт спілки. Тобто, е, кожен може, наприклад, розповісти про свою пасіку, прорекламувати свій сайт, там, але одна така вимога, щоб це був оригінальний текст, щоб, ну, якби не копіювати, бо як ви копіюєте, воно вже десь є, і від нього не дуже багато толку. От, якби, що, що вас, що ще цікавить по сайту? Що, можливо, які запитання є?
Скажуть, якщо в кого є десь моє за кордон, якщо я це я говорив, е, я так і збився з, з думки і не розказав далі. З цим Колдом говоримо, і він прав з одної сторони, тому що ми, я навіть не знаю, де ми беремо ту інформацію. У нас книжки такої немає. Ну, тобто, Тобто з-за кордону літератури потрібно. Потрібно іменно як ті облітники, це, бо порутник це вже воно старе, все, і там, і там теж багато не написано. Там просто написано так, лиш би відписатися. А повинно якийсь покрокові, щось в них є там за, за це саме. Он Фадєєв Денис нам про ту літературу розкаже. Не зараз, може, хай чи, чи коли. І в кого є якийсь доступ до неї, то, будь ласка, це саме. Давайте, є, у нас гроші є, все одно вони нікуди не тратяться. Вже і з того року ще, і це, і можна переводчика наняти, він переведе, і, і це. І зараз є хороший теж, мені вчора це, що переводила нам мою розмову, дала такий сайт, який дуже, дуже коректно переводить. Тобто з їхнього на нашу. І є зараз теж ці такі всякі програми, що просто з книжки, якщо є книга в когось, десь хтось привіз, і з неї теж воно якось, ну, коротше, в вордовський документ переводить і, і все робить.
Ну, по сайту, е, які в нього переваги? Е, значить, ці сайт, сайти всі взагалі налаштовані на пошукову систему Google. Тобто, коли ви щось пишете там, воно там залишається, і е, якби ви свою розповідь можете трохи структурувати, ви можете себе трошки пропіарити, прорекламувати, і це буде на майбутнє. Тобто, якби є великий запит саме почитати про Бакфаст в умовах України. І ви можете от розповісти, от у мене в Хмельницькій області чи в Харківській отак і так, зняти пару відео, його теж можна розмістити на YouTube канал. І публікації з текстом і відео краще переглядають, довше люди цікавляться цим. І потім на майбутнє, тобто ви цей заділ зробили, і ця публікація там висить, з кожним роком вона лишень піднімається в пошуку. І хто там по, напише, наприклад, Бакфаст в Харківській області, чи там, і побачить вашу публікацію, якщо вона толково написана з відео, тим більше, якщо ви ведете рубрику свою, тобто ви викладаєте раз на місяць, раз на два місяці якісь такі звіти звідти, ви можете структурувати ці, ну, якби, свої всі розповіді, підлаштувати під себе, під те, що вам цікаво. Можливо, ви пилком займаєтесь, чи там пилок з Бакфаста збираєте, чи ще щось. Тобто, ну, якщо продумати, вам може бути навіть не, не, не буде, відпаде необхідність вести свій сайт. Ви зможете цю всю рубрику на сайті ГО Бакфаст розмістити, тим більше це громадська організація, ніхто не заборонить вам свій телефон туди поставити чи ще щось, що ви в кінці публікації автор такий, то от, от мої контактні дані, зв'яжіться зі мною, кому цікаво там по, по, почитати, як я збираю пилок з Бакфаста там, де.
За якійсь області, наприклад. І, ну, якби, мені здається, це потужний маркетинговий інструмент, якщо цим серйозно займатися. Тобто багато людей починає, вони роблять дві-три публікації і закидають це все діло. Ну, в принципі, можна сказати, що це як було нульом, так і останеться. Треба серйозно підійти до цього, там, поставити собі напоминатель, раз на два місяці я пишу заметку і розміщаю на сайті, і тоді у вас це вийде. Кому що цікаво, хто, хто пропонує там маток, чи хто пропонує там пакети, чи ще щось, то з цим дійсно воно може допомогти.
Та ми, звісно, допоможемо.
А для кого, до кого звертатися, щоб розмістити, наприклад, інформацію там, текст чи фото?
Щоб розмістити інформацію, я, я залишу там імейл, я напишу детальну заметку, як писати публікацію на сайт.
Ну,
В смислі в тому, що якщо ви так напишете, як я там розкажу, воно буде якби більш, Google його буде більш цінувати, воно матиме шанс попасти в верхні рядки там пошуку. І залишу імейл, або просто, якщо не, не хочете на імейл писати, внизу під кожним, під кожною публікацією є рядочок коментарів, прямо туди можете весь пост розміщувати і надсилати. Но все-таки там буде імейл, тому що бажано мати одну-дві фотографії, причому оригінальні фотографії. Тобто, якщо ви десь її стягнули з інтернету і розміщаєте на сайт ГО Бакфаст, ну вона вже така є. Тобто зараз все індексується, все, даже, даже фотографії розпізнаються, які вже оригінальні, які, які ні. Бажано написати текст, мінімум триста слів, одна-дві оригінальні фотографії, зроблені вами по темі, щоб люди його дивились, щоб не, ну, якби зайшли і було цікаво це все читати з ілюстраціями. І зняти відео, мінімум хвилинка, дві-три презентувати. І подумати, я, я, що вас саме цікавить, можливо, якби, щоб ви не просто, ну, як тянули за собою сайт, а щоб і він вам допомагав. Тобто ви структуруєте його, пишете про, про те, що ви робите, як, які у вас успіхи, фотографії, відео зняли, в кінці ваші контакти. Тобто я, я так це бачу, наприклад, щоб воно було взаємовигідно. Тобто, будь ласка, ці можливості у вас є, вам не потрібно нічого створювати, але вже все, все воно є і працює, це громадська, громадська річ. Якщо будуть запитання якісь, то задавайте, чи пишіть потім в коментарях на сайті, там, що кому що не, не зрозуміло.
Дякую. Дякую. Щас, щас. Тобто і відео теж там же ж є, воно то, що YouTube канал буде, він буде з того сайту посилатися, і з того, і з YouTube каналу теж туди буде. І в будь-якому випадку, каже, хто торгує матками, це ніхто не знає, хто завтра чим буде торгувати.
Тобто, щоб вас знали і вашу пасіку, воно вигідно в будь-якому випадку.
Перше, це узнаваємость, да.
Да, знаєте, та й хтось побачив вас в телевізорі, так як той Піскорський каже, я взяв, медом торгую, взяв свою фотографію, коло ді-, що я він там фотографувався в діда Василя, з ним повішав і все, а тоді був дід, цей Соломко був по телевізору кілька разів виступав. І люди підходять і кажуть, о, я його бачив, цього діда, то це що, ти з ним знайомий? І каже, і в мене мед в два рази більше продав, чим сусід на тій ярмарці.
То соломка помог.
Соломка поміг, так?
Процента
Ні, це що, що на рахунок, на рахунок узнаваємості людини.
Він завжди говорить.
Тобто маємо бути активними, якщо будемо, будемо активними, то тоді це саме.